Шукають зрадників та диверсантів. З самого ранку у Луцьку на вулиці Єршова працювали СБУ, поліція і Нацгвардія. Правоохоронці вибірково зупиняли водіїв, спілкувалися з ними і перевіряли документи. Що саме відбувається на місці, коментувати ніхто не став. В управлінні Служби безпеки України у Волинській області зазначили, що відомство наразі проводить контррозвідувальні заходи у Луцьку і на території всієї області. Шукають зрадників та диверсантів. Такі на Волині, як інформують у силовому відомстві, є. Кримінальні справи щодо окремих уже у суді.
З метою виявлення та знешкодження диверсійних груп та агентів російських спецслужб співробітники СБУ на Волині систематично проводять контррозвідувальні заходи. Окрема увага приділяється захисту об'єктів критичної інфраструктури в регіоні. Зокрема, СБУ в минулому році на Волині викрила зрадника, який передавав інформацію російським спецслужбам про типи і кількість військових літаків, їхні місця дислокації, тренувальні польоти, особисті дані військовослужбовців. Наразі дане кримінальне провадження вже давно завершене, справа розглядається в суді.
Також від початку повномасштабної війни, як інформують в СБУ Волині, вдалося виявити російського диверсанта, який планував залягти на дно у західних областях України і очікувати на подальші злочинні вказівки. Якось силовики взяли і громадянина Білорусі, який, як зазначають у відомстві, збирав для ворога інформацію про розміщення та пересування техніки ЗСУ та стан мобілізації в регіоні.